Росіяни знову намагалися просунутися на Куп'янському напрямку впродовж доби. Два боєзіткнення, повідомляє Генштаб. Українські оборонці відбивали ворожі атаки поблизу Степової Новоселівки та Загризового.
З нами Владислав ЗОЛОТАРЬОВ на прямому зв'язку. Це офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон», бригада «Помста». Наші вітання вам.
Так, вітаю, радий бачити.
Навзаєм, пане Владиславе, і от для наших глядачів автоматичний заклик до дії, телефон в руках, тому що ку ар-код на екрані для бригади «Помста». Деталізуйте, будь ласка, на що саме ми зараз продовжимо збирати необхідну суму, щоб закрити цю банку. Це я до глядачів звертаюсь. Давайте скануємо.
А що збираємо?
Так, на що збираємо?
Ми будемо дуже вдячні всім підрозділам, та усі хлопці будуть вдячні усім, хто доєднається до цього збору. А цей збір націлений на придбання засобів Р Л С, засобів РЕБ, які збережуть життя хлопців та їх здоров'я, так і на дрони для знищення противника на нашій ділянці відповідальності.
п'ять мільйонів – така сума виставлена, і там вже є така хороша сума для те, що люди вже наскладали. Ви ж прекрасно розумієте, що п'ять мільйонів – це не є фінальна мета і точно буде потрібно більше. Правильно ж розуміємо, пане Владиславе? А ви порахували собі, оці п'ять мільйонів, їх має вистачити на скільки і чого?
Так, так, так.
І, можливо, ця техніка вже на вас чекає, ви її замовили. Українське виробництво, іноземне, що це?
А, дивіться, я не відповідальний за напрямок закупівлі і тому подібне, так, але я можу сказати одне, те, що кожен дрон, який, ну, отримують хлопці на позиції, так, це вже один знищений підар, один знищений противник, так, який зможе, ну, залишити нашу землю, можна так сказати.
Окей, давайте тоді про знищене. Двоє полонених, сто дев'ятнадцять штук окупантів знищених, ліквідованих, вісімдесят двоє поранених штук. І техніка, склади, транспорт, що найскладніше знищувати, якщо що, то, власне, цифри, які прочитала, це в Помста за тиждень по, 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 зафіксувала в свою статистику.
Так, так.
Що найскладніше, що найлегше, як?
А, дивіться, я не можу сказати най-, найскладніше або найлегше. Чому? А, наш підрозділ приймає участь у бойових діях вже дуже давно, так, а, і має дуже багатий досвід як в бійці, так і, в принципі, як підрозділ. Ось, я можу лише сказати, що може щось бути довше, так, при знищенні чи там переслідуванні противника і так далі. Щось ме-, менш довше, так. А це, мабуть, люди, так, ре-, ре-, людський ресурс, який може ховатися, який може, а, збігати від наших пілотів, але в них, ну, дуже рідко це вдається.
Стосовно тактики, особливості, це щось нове, це спроби просочування, це велика кількість Д Р Г, це велика активність вночі. От є якась особливість нова, чи все по-старому у них?
Давайте так, на кожній ділянці фронту вони діють по-різному, бо це різні формування, це різні підрозділи і тому подібне. Але на ділянці підрозділу «Оріон», так, вони здійснюють тактику малих груп, вони продовжують це робити. Ось, і роблять вони це без мотивації. Типу, це більш наратива їх командування, так, відправити просто на убій своїх бійців. Лише щоб вони дійшли до якоїсь точки. Але, ну, у них це не вдається на даний момент. Ось, а чому, а, якщо ми, якщо ми кажемо про якісь інновації з їх боку, то ми на даний момент на нашій ділянці не наблюдаємо їх.
двадцять тисяч гривень вже крапнуло на банку, але це зовсім не привід зупинятися,
Дякую.
двадцять п'ять.
ба навіть навпаки. Не дякуйте, бо просто кожного разу, коли мені дякують військові, я, я, я ледве стримуюсь, тому що ви дозволяєте нам імітувати тут життя. Щоб я сьогодні вранці сказала і встала і сказала ранок, і говорила зі своїми. А ви не завжди маєте можливість зв'язатися зі своїми, і ваші, вони чекають отих синіх галочок, що ви бодай прочитали це повідомлення. Тому не дякуйте, не доводьте до сліз. Е, двадцять п'ять тисяч гривень крапнуло, давайте ще, панове. Я про що хотіла запитати, пане Владиславе?
Так.
Я хотіла запитати, власне, про те, що ви називаєте малими штурмовими групами. Це скільки штук? І ще, ну, от напередодні Путін і Лукашенко всілися на лавицю і міркували, що вони не так швидко просуваються по українській землі, тому що людей бережуть. Я іронізую і беру в лапки цю, цю цитату від диктаторів. А що ж насправді бережуть і яких людей? Як це виглядає з вашого боку?
А, дивіться, наш підрозділ бере в військовополонених. Ось. І те, що розповідають ці військовополонені, це навіть трошки іноді дивує, так? Типу, чому? Бо завдання, які, наприклад, там поставили би, так, там, на нашому підрозділу чи нашим бійцям і так далі, а, ну, вони, ну, якісь нереалістичні, так? Тобто, там, в сторону нас, якщо атакувати, там, спроби штурму і тому подібне. Ну, вони, ну, взагалі, типу, взагалі не цінують життя. Типу, це просто, от, як казав наш командир, так, це ресурс. Це не люди, це просто ресурс, це якісь а, числа, це якісь циферки в них там на документах і тому подібне. Тому вони не вважають навіть свій особовий склад, не вважають своїх же співгромадян так людьми. Ось і все.
Скажіть, цей ресурс наскільки різноманітний? Просто на Вовчанському напрямку найманців фіксують, там різний, на, на Донеччині жінок у штурмових групах росіян, під Покровськом в тому числі. От складові груп ворога, які по тим зонам відповідальності, де ви працюєте?
Ага. А, це можна сказати, ну, контрактники, добровольці, так, які пішли там, наприклад, за фінансову мотивацію. Ось, а це можуть бути зеки, так, яких ми зустрічали. Ось, та, ну, і якоїсь там цікавинки такої там в А в яко-, якомусь іншому аспекті немає. Типу, ну, це привично для нас вже, так, а, класифікації ворога.
Ну, давайте ще й згадаємо про те, як м, працює взаємодія рот ударних безпілотників, артилерії і піхоти, і аеророзвідки безпосередньо на вашому прикладі. Що вже налагодили? Що в перспективі? Я завжди питаю в тому, що ми будемо розповідати іноземцям, бо вони точно прийдуть по ваш досвід.
А, дивіться, все дуже а, просто. Ну, я п- я буду намагатися пояснити просто. Ось, а, це м, є, є, є люди, так, Capital Beta, це люди, які управляють, управляють боєм, так, тобто вони двадцять чотири на сім слідкують через розвіддрони за ділянкою відповідальності, да, тобто, а, якщо з'являється ворог, так, ну, десь там в посадці, десь на якійсь лінії а, розмежування і так далі, а, одразу піднімаються пташки, одразу піднімається а, так, якийсь а, резерв, так, на, на, на якийсь випадок, якщо буде ускладнення і тому подібне. Ось, але, ну, вистачає, ну, от вистачає дійсно дронів. А, може арта підключитися, да, тобто добре попрацювати по противнику. Але, ну, от на даний момент, от в тому о, часі, в якому ми зараз живемо, так, дуже багато цілей знищує саме Б П Л А і пілоти Б П Л А.
І якраз таки цей збір, я зараз до наших глядачів чергово звертаюсь, направлений на що? На закупівлю додаткових Б П Л А, на закупівлю додаткових систем радіоелектронної боротьби, щоб захиститись від ворожих Б П Л А, Q R-код, телефон відсканувати. І щоб не Владислав і е, його побратими дякували вам з ефіру, а щоб ви вашими донатами дякували всім нашим.
Все одно буду дякувати кожному. Кожному.
Тому, будь ласка, Q R-код, номер, номер карти. Все в ваших руках, все це телефон. Пане Владиславе, не можна спитати про штори ворожі. Вони всюди і постійно, чи їх стало менше? Штори, я про реби зараз, так? Те, що не пропускає наші пташки далеко за Л Б З в їхню сторону.
М. А, Дивіться, а, одразу відповім, так, на кожному напрямку це різний елемент. Ось, він може бути десь сильніше, десь, а, десь трошки легше пройти. Ось, але в нас є оптоволокно, ось, в яке якраз ми зараз а, вкладаємо усі ресурси, там, сили і так далі, бо це щось нове, це те, що може бути а, панацеєю проти цих а, ш-, ну, шторів, так, а, і тому, ну, воно використовується. Тому і ми збираємо на це гроші, ми збираємо ресурси на те, щоб ми змогли більш ефективніше захищати нашу от зону, зону відповідальності, так, щоб вони просто не пішли далі. Ось і все.
Зона відповідальності – це кожен, хто живе в цій країні і хто мріє повернутися в цю країну. Дякуємо вам і дякуємо тим, хто поруч із вами.
Спасибі.
Дякую вам.
Владислав ЗОЛОТАРЬОВ – це офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста».
Я не знаю, як вмістити в слово дякую те, що ми почуваємо до цих людей, які зараз там боронять нас тут. Кажи щось.
Ви, це я до глядачів, ви е, майже сімдесят тисяч зібрали за ці менше ніж десять хвилин. Ви молодці, але потрібно п'ять мільйонів, тому продовжуємо. Q R-код, номер карти. Сподіваюсь, ви зберегли.